Уряля, пухнастики, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ані Лорак, «Прощавай, кохана». Фреймут вийшла із шафи, Тарабарова, вагітність Олі Полякової та Марія Яремчук. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тим паче ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. The journey might be short or maybe long, but what we really matters is to catch those moments of real joy and make the best of it. Відмічаючи Ані Лорак, залишив такий загадковий допис Ісаак Віджаку, колишній бойфренд Ані Лорак. Це прикладається як подорож може бути короткою або довгою, але те, що насправді важливо, це зловити момент цієї подорожі і запам'ятати найкраще. Значить, ЗМІ задалися запитанням, чи розійшлася Ані Лорак зі своїм бойфрендом, адже це виглядало як натяк на прощання, романтичне фото, знімок зі спини, ніби вони розійшлися, і я вам скажу, відкрию секрет. Дорогі ЗМІ, так, Ані Лорак та Ісаак Віджаку розійшлися. І ми з вами повертаємося до нашого відео. Я попереджав, якщо Ані Лорак почнуть надалі відміняти і вона не зможе проводити нормально свою концертну діяльність на країні болот, то Ісаак відразу зільється, тому що його головна ціль – це нажитися за рахунок Ані і знайти багатих клієнтів для надання своїх послуг. Тож, друзі, спостерігаємо, як тоне корабль, справжній Титанік, Ані Лорак відміняють. В Дубай їй заборонили виступати, і зараз під великим запитанням та зривом концертний тур по країні болот. Відповідно, Ісаак вирішив не шукати довгих шляхів, не витрачати час даремно, а розійтися зі своєю другою половинкою, а більш відомою як Золотий гаманець для екзотичних чоловіків. <laughs> Ось така новина. Цікаво почитати ваші думки, взагалі ваше ставлення до мовчання Ані Лорак і чи слухаєте творчість співачки нині. Давайте поспілкуємось у коментарях.
У Відні в гостях у Івана Марчука. У маестро сьогодні день народження. Геній. Яке щастя це знайомство. Такий допис в сторіс залишила Ольга Фреймут. Вперше за рік повномасштабного вторгнення Ольга Фреймут нарешті вийшла із шафи і дала ознаку життя, що так я існую, так я є. І, скоріш за все, Оля Фреймут вирішила викласти цей допис, аби переключити увагу читачів та глядачів від нашого з вами зливу, коли я розповів, що Єфросиніна і Фреймут не могли поділити одного чоловіка, тому між ними назавжди залишиться кровна ненависть. Це моя суб'єктивна думка, не хочу нікого ображати. На мій погляд, Оля Фреймут як щур з корабля втекла і просто весь рік мовчала, а тепер починає з'являтися в інфопросторі, нагадуючи про себе, що егегей, я є, я існую. Якось нечесно, Олю, по відношенню до твоєї аудиторії так точно. І таке мовчання я не розумію. Більшість українських зірок в період воєнного часу проактивні. Постійні збори на дрони, допомогу ЗСУ, постійні волонтерські програми, різні проєкти. Оля Фреймут просто тиша. Як ніби й не існувало, а тепер знову намагається підтягнутися в український інфопростір. Олю, давай бути відвертими, якось нечесно з твого боку і не зовсім поважливо по відношенню до твоєї аудиторії. Тим не менш, хочу поспілкуватися із вами, дорогі глядачі, яке у вас ставлення до Ольги Фреймут і як ви відноситесь до тих зірок, які переважно мовчать, а потім так бац і різко з'являються в інфопросторі. Тарабарова. Ця новина якось пройшла повз мене, тим не менш хочу привітати співачку з народженням доньки, яку назвали Поліна. Я не знаю, які потрібно мати сталеві яйця, щоб народжувати у воєнний час, коли немає абсолютно ніякої стабільності, немає розуміння сьогодення, немає розуміння, що нас чекає завтра, але при цьому народжувати і намагатись якось планувати своє життя. Тому усі, хто народжується в період воєнного часу, для мене просто герої в моїх очах максимально. Я не уявляю, з якими складнощами зіштовхуються молоді мами і татусі, народжуючи зараз дитину. А я хотів би запитати у вас, я знаю, що серед нашої аудиторії є чимало тих, хто не народжував. От чи готові ви народити у воєнний час? І взагалі, чи є той момент для себе в голові розуміння, що ось цей момент настав, ідеальний період, і я точно можу народжувати?
Або цього часу, в принципі, не існує, і кожен вибирає для себе сам найкращий період для появи спадкоємця у світ. Давайте поспілкуємося в коментарях. На мій погляд, цікава тема. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми завжди зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там є номер моєї картки, завжди можете підтримати нашу пліткову спільноту, якщо маєте бажання та можливість. Будемо вдячні за донати. Не відходячи далеко від теми народження дітей, давайте поговоримо про вагітність Олі Полякової. Що я маю на увазі? Цитую співачку. «Як би мені не було легко, як би я не любила своїх дітей, я більше народжувати не хочу. Не хочу ні дітей, ні цих пелюшок, ні цього роздутого живота, ні цього неконтрольованого пердішу, <laughs> ні цієї печії, ні цих прищів, ні цього волосся, що випадає після народження, поламаних нігтів, товстої дупи з розтяжками і усієї цієї прекрасної фігні, яка всіх жінок супроводжує», сказала Оля Полякова в одному із нових випусків «Дорослих дівчат». А навіщо Олі народжувати? Адже в тебе склалася кар'єра, ти досягла успіху, ти номер один співачка в Україні. Ти народила двох чудових дітей, яких виховуєш, одну вже виховала і відправила до навчання в Лондон. Я думаю, Оля Полякова для себе закрила повністю ось цю галочку того, що повинна була зробити в житті. Тут більше запитання, як Оля Полякова зможе втримати свою популярність і зберегти свою нішу після нашої перемоги, тому що ми зараз як країна, як люди дуже сильно трансформувалися, дуже сильно змінилися. І залишається відкритим питання, чи будуть затребувані ті ніші, які були популярними серед слухачів до воєнного часу. Тому я би подумав на місці Олі, як розвивати надалі вектор своєї творчості, щоб надалі бути цікавим своєму слухачеві. Олю, молодець, що ти говориш відверто про ці теми. Я, до речі, дивився останній випуск «Дорослих дівчат», ледве не вперше за увесь час. Досить відвертий діалог, мені було цікаво. Тому тему, яку вони підіймали, справді важлива, адже це стосується не лише жінок, тому що, народивши первістка, чоловіки повинні теж приймати рівнозначну участь у вихованні своїх дітей. Це не повинно падати на плечі виключно жінок. Дорогі чоловіки, будь ласка, якщо у вас маленькі діти, приймайте максимальну участь у вихованні, тому що для жінки перший рік, так точно, це дуже тяжкий період. Через те, що ти не підтримуєш свою дружину, можуть зароджуватися післяродові депресії, які призводять часом до фатальних наслідків. Тому дбайте, будь ласка, у парі про ментальне здоров'я одне одного і завжди надавайте підтримку.
Давайте поговоримо. Цікава ваша думка. Взагалі, яка роль чоловіка у вихованні дитини? Чи довіряєте ви своєму чоловіку виховання, вибір у навчанні, у догляді за дитиною і так далі? Наскільки ваш чоловік задіяний у розвитку вашої спільної дитини? Давайте спілкуватись. На завершення, Марія Яремчук, яка вперше за 5 років, якщо я не помиляюсь, з'явилась на сцені Євробачення у другому півфіналі. Маша чудово виглядає, Маша практично не змінилась. Єдине, що я не розумію, як так можна було розпочати успішну кар'єру. Говорять, що в її кар'єрі приймали участь дуже багато політичних діячів, що негативно вплинуло на розвиток її подальшої кар'єри. Не знаю, правда це чи ні, не можу нічого стверджувати, але те, що Маша епічно закопала свою кар'єру, це факт. Я вважаю, що її найкраща композиція – це «Ти в мені є». Що кліп, що музика, що сенси, усе максимально гармонійно і відповідає глибині творчого стану дорослої жінки. Жінки, яка може дати в своїй музиці щось особливе і щось важливе. Подивимось, чи буде Марія Яремчук реанімувати свою кар'єру після виступу на Євробаченні, наскільки їй це вдасться. А можливо, це просто була разова акція. Гадки немає взагалі, чим живе зараз Марія Яремчук. Кому що відомо, надсилайте в мій інстаграм. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.